Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Запорізьку область. Які є перешкоди звільнити Запорізьку область від росіян, очистити? Це треба забирати. Вони вишукують артилерію нашу. Хочуть, щоб в нас не було артилерії. Це треба забирати. Бо наші військові їх вбивають, нищать. У них є якась інформація. Це дуже важкий час. Все буде добре. Так. Я заперечую повністю весь негатив. Заперечую. Більше немає у рашистів змоги тримати окупацію Запорізької області. Заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Більше не можуть рашисти наживатися на війні. Заперечую весь негатив. Відкриваю шляхи на гроші. Ой, вибачте, на гроші, бачите, вони а, мені йде, що тягнуть час. Вони або жнива якісь у них почнуться. Вони хочуть якомога більше вижати із Запорізької області. Щоб були гроші. В голові гроші. Це я заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть вигнати рашистів із Запоріжжя. Заперечую весь негатив. Заперечую. Заперечую все, що чинили рашисти із українцями, всю все лихо, біду.
Біль, сльози, страждання, катування, гвалтування, все повертаю тому, хто зробив. Буде так. Вони страждають так точно, буде так. І прошу, допоможіть зруйнувати всі ворожі плани. Не наживлюються вони, не можуть зібрати урожай, більше немає в них такої змоги вкрасти наше. Не можуть рашисти. Перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть знищити всю артилерію російську, знищити всі склади росіян. Перекриваю. Буде повна перемога України на Запорізькому напрямку. Буде так. І винищені будуть викриті всі колаборанти, всі агенти рашисти. Рашисти. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити цивільне населення Запорізької області від російської агресії. Відвертає росіян від людей і повертає їм весь біль і страждання, і страх. Вони бояться, вони страждають. У них всі плани рушаться. Більше немає зброї і живої сили у росіян тримати окупацію Запорізької області. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи на звільнення Запорізької області. Да буде все сказане здійсненим. Так буде. Повністю деокупована вся Запорізька область. Прошу захисту для цивільних людей від рашистів. Буде так. Дякую за увагу.